Капеланське благословіння на 14 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь говорить, як треба молитися, що молитись треба з вірою, і коли ти будеш з вірою просити, то Господь обов'язково виконає твоє бажання. І друге доповнює, що під час молитви треба яким бути. Він каже, прощайте тим, хто завинив перед вами, бо і Отець Небесний вам простив. І ви знаєте, оці два місця, про що молитися, да, з якою серцем молитися і в якому стані перебувати, в стані прощення. Ми думаємо, що іноді нам занадто важко робити так, молитися з вірою і під час цього прощати, самим простити. Ви знаєте, ми можемо просити в молитві все, що завгодно. Наше прохання може бути виконане, але виконання наших прохань, будемо сказати, не будуть радісними або не будуть довершеними, а не будуть взагалі мати якийсь сенс, смисл лише тоді, коли мої провини перед Богом не будуть прощені. Ви знаєте, тоді мені не потрібно це все те, що б я не попросив. Якщо Отець Небесний врешті-решт сказати, присудь мені, іди звідси, ти не прощений, да, у тебе немає, для тебе немає прощення, то мені сенс в тому, що я прошу. І виявляється, що тоді я починаю думати і роздумувати в інших словах, що таке простити, кого простити, як це прощати. І починаю вдумуватися, і починаю вдумати в це, в це все. І тоді починаю заглиблюватися і просити Бога, бо, Боже, допоможи мені зрозуміти твої слова, які ти зараз сказав. А ви знаєте, я вам ще додатково скажу, що саме це Євангеліє читається на молебні за перемогу над варварами.
над тими, хто напав на нас. Саме це, не як і інше, там про перемоги або ще там про чудо, а іменно це, про те, що говорити, моліться з вірою і буде вам, але при цьому прощайте. І ви знаєте, нам треба розібратися, бо в цьому наша перемога, коли ми розберемося в цих Божих тайнах, які нам сьогодні даються. Я не думаю, що за одне слово, яке я зараз говорю, кожен з нас розбереться, але прислухатись і почати свій шлях можна. Амінь.